П'ятий день завершився. У нас сьогодні була достатньо цікава задача. Давайте перейдемо до того, щоб ознайомитись з її змістом і передісторією. Коли вилкові навантажувачі пробили стіну, ельфи з радістю виявили, що з іншого боку все ж таки була їдальня. Ви чуєте гамір з кухні. Якщо так буде йти, у нас не залишиться часу повісити вінки в їдальні. Рішуче налаштовані на свої пошуки, ви вирушаєте на розслідування. Якби ж ми не перейшли на нову систему управління запасами прямо перед Різдвом, вигукує інший ельф. Ви запитуєте, що відбувається? Ельфи на кухні пояснюють ситуацію. Через свою складну нову систему управління запасами вони не можуть зрозуміти, які з їхніх інгредієнтів свіжі, а які зіпсовані. Коли ви запитали, як це працює, вони нададуть вам копію своєї бази даних. Ваш вхідний текст для задачі. База даних працює на основі ідентифікаторів інгредієнтів. Вона складається зі списку діапазонів ідентифікаторів нових інгредієнтів, порожнього рядка та списку доступних ідентифікаторів інгредієнтів. Наприклад, у нас є список діапазонів і список айдішників. Одиничка, п'ятірка. Бачимо, що п'ятірка – це свіжий інгредієнт, бо він є в списку свіжих інгредієнтів. Давайте подивимося далі. Діапазони ідентифікаторів свіжості є інклюзивними. Це означає, що ось це число включно. Тобто 3, 5, це означає, що 3 свіжий, 4 свіжий і 5 свіжий. Йдемо далі. Діапазон 3-5 означає, якраз, да, він сказав це. Ельфи намагаються визначити, які з доступних ідентифікаторів інгредієнтів є свіжими. У цьому прикладі це робиться наступним чином. Якщо одиничка зустрічається в одному з цих діапазонів, вона свіжа. Якщо ні, то не свіжа. І так ми рахуємо всі інші. І воно тут поясняє якраз цю логіку. Отже, у цьому прикладі 3 доступні, бо 5, 11 і 17 є свіжими. Ось ці. Так. Отже, у цьому прикладі 3 доступні ідентифікатори інгредієнтів є свіжими. Обробіть файл бази даних з нової системи управління запасами, скільки доступних ідентифікаторів інгредієнтів є свіжими. Ось ця перша частина, якщо чесно, вона була, ну прям, навіть трішки нецікавою. Давайте подивимось, як я її вирішив. Перша частина. Ми буквально парсимо input. На виході у нас масив діапазонів і масив айдішників.
Я ітеруюсь по айдішникам, з них вибираю ті, для яких знайдеться хоча б один range, хоча б один діапазон, в який входить цей айдішник. І рахую кількість таких айдішників. Все. Йдемо до другої частини.
Ідемо до другої частини.
Ельфи починають викидати свій зіпсований інвентар до сміттєвого баку в задній частині кухні. Щоб перестати не докучати вам, коли у них з'являться новий інвентар, ельфи хотіли б знати всі ідентифікатори, які діапазони ідентифікаторів свіжих інгредієнтів вважають свіжими. Ідентифікатор інгредієнта все ще вважається свіжим, якщо він знаходиться в будь-якому діапазоні. Тепер другий розділ бази даних, доступні ідентифікатори інгредієнтів, не має значення. Ось діапазони ідентифікаторів нових інгредієнтів з наведеного вище прикладу. Ідентифікатори інгредієнтів, які ці діапазони вважають свіжими, це 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ось це що таке?
Це Google переклав так цікаво. Отже, у цьому прикладі діапазони ідентифікаторів свіжих інгредієнтів вважають загальну кількість 14. Чому? Бо 3, 4, 5, їх загалом 14. Знову обробіть файл бази даних, скільки ідентифікаторів інгредієнтів вважаються свіжими відповідно до діапазонів ідентифікаторів свіжих інгредієнтів. Бачите, відповідь тут така доволі велика. Давайте подивимось ось на що. Давайте спробуємо намалювати ці діапазони. Отак я схематично намалював. Тут 3, тут 5. Далі у нас 10, 14. Далі 16, 20 і 12, 18. В чому складність? Якщо б у нас був лише один діапазон, ми б могли просто порахувати кількість елементів в цьому діапазоні, віднявши 5 мінус 3 плюс 1, і це була б відповідь для одного діапазону. Але коли у нас декілька діапазонів, нам нужно переконатись, що ми не рахуємо один і той самий елемент двічі. Бо, наприклад, ми от могли порахувати ось ці 5 елементів, які в цьому діапазоні є, і потім вже порахувати останні 3 елементи в цьому діапазоні ще раз, коли рахуємо для цього діапазону. Тому першим кроком для вирішення цієї задачі було б створення такого списку інтервалів, який був би рівнозначним оригінальному, але не містив жодних повторів. Тобто в даному випадку це було б два інтервали від 10 до 20, від 3 до 5. Тобто ми взяли і всі оці повтори якби приплюснули між собою, перетворивши в один інтервал. Ось. Єдине питання, як це зробити? Давайте подивимось на код, який я написав. Він дещо такий узагальнений, бо я вирішив, що цей алгоритм поєднання інклюзивних діапазонів, його можна буде потім переюзати в інших, можливо, задачах, тому я його виніс в окрему структуру ітератора, який приймає на вхід діапазони з перетинаннями, і ця структура реалізує інтерфейс ітератора. Це означає, що вона може нам по черзі видати інклюзивні діапазони, які вже не перетинаються. Тобто, якщо подивитись на оцю ілюстрацію тут в документації, яку я тут написав, то воно видасть от такий діапазон. Це буде перший діапазон, який воно видасть. Потім воно видасть ось цей діапазон. Потім воно видасть ось цей. І потім воно в кінці видасть ось цей. Тобто це такий ітератор. Це означає, що він видає результати по одному. Наступний виклик next видає наступний діапазон, який є накладанням всіх діапазонів, які накладаються один на одного. От. Ось така тут логіка. Тепер я хочу більш подробно пояснити, що тут трапляється. Коли ми передаємо список діапазонів з накладаннями, перше, що ми робимо, як підготовка до ітерації, це ми сортуємо список в порядку таким, що той діапазон, який починається раніше, той, який найбільше зліва, да, він іде в списку останнім. Це така деяка оптимізація, трішки контрінтуїтивно, бо на нульовому індексі знаходиться той індекс, який найдалі від нуля. Але це трішки нам покращує наш алгоритм з'єднання цих діапазонів. Ось цей процес сортування виконується на оцій лінії. От вона буквально каже: відсортуй інклюзивні діапазони таким чином, що вони будуть відсортовані по зростанню значення старт. От. Далі. Такі допоміжні методи тут є. Один take last, він бере і дістає ось цей елемент, ось цей range, і робить довжину списку меншою. Таким чином він забирає його, і список укорочується. Стає вже не 8 елементів, а 7.
Далі truncate бере і обрізає наявний список діапазонів. Наприклад, якщо ми викличемо truncate 4, воно візьме і залишить лише перші 4 елементи. Це нам пригодиться потім. Далі йде ітерація тими ренджами, які залишились. Тобто, наприклад, ми трункейтнули, залишили лише перші 4 ренджа. І потім ми по ним можемо проітеруватись, якщо нам це захочеться. Добре? Йдемо до конкретно алгоритму поєднання діапазонів. Зараз я тут заблокую. Трішки я то тут почистю. От, дивимось, що трапляється. Перше, ми дістаємо той діапазон, який має найменший початок. Да? Іронічно, що він знаходиться в самому кінці. От, тому я кажу take last, але по факту це перший діапазон, якщо дивитися по зростанню початку. Це перший діапазон. Беремо і перший діапазон, з нього дістаємо мінімальну границю, тобто, наприклад, якщо це одиничка, то тут буде одиничка збережена. Якщо це, наприклад, 1-3, да? Потім беремо максимальну границю з цього, тобто в max занесемо трічку. Потім заводимо змінну, яка буде пам'ятати, чи у нас вдалося щось змержити, чи ні. Тобто вдалося поєднати цей діапазон, який ми взяли, first range, з якимсь іншим. Далі ми біжимо по списку ренджів, які в нас є. Тобто, які в нас є. Коли ми забрали сьомий, у нас залишились лише ось ці. Точніше, це восьмий. У нас залишились ці, і ми біжимо по ним. І записуємо їх номера. Да? Enumerate це означає біжи по ітератору і запам'ятовуй номера. Тобто тут буде 0, range 0, потім буде 1, range 1, 2, range 2. Але насправді останній виклик методу ітератора rev, означає реверс, перетворює ось цю ітерацію зверху вниз в ітерацію знизу вверх. Тобто з кінця в початок. Дивимося, що тут трапляється. Ми дістаємо початок наступного ренджа і дивимось, чи початок більше, ніж кінець попереднього. Тобто, наприклад, от тут кінець попереднього менший за початок наступного. Так? Якщо у нас така ситуація, що наступний більший за попередній, ми перевіряємо, чи він більший набагато, чи тільки на одну клітинку. Для чого ми це робимо? Що якщо у нас буде один range Отакий три елементи. А наступний range починається одразу за ним. Ось так. То, в принципі, ось ці два range а можна поєднати. Вважати, що це буде один range. Вони йдуть один одразу за одним. Тому я їх поєднюю. Що ми робимо далі? Якщо старт більше, ніж кінець попереднього, ми перевіряємо, чи він далеко. І якщо він занадто далеко, ми закінчимо цю ітерацію пошуків поєднань. Це означає, що ми дійшли до лінії, яка не може продовжити наш результуючий. Давайте я продемонструю це. Дивіться, от ми йдемо, оце наш перший інтервал. Да? Ми сформулювали діапазон, який вже, в принципі, можна повернути. Але ми хочемо не тільки його повернути, але і всі ті, які накладаються з ним. Тобто, наприклад, ми бачимо, що наступний, у нього старт менше або дорівнює, ніж кінець попереднього, тому ми його теж включаємо. Кажемо: окей, наш range тепер більше. Йдемо далі. Ось цей початок більше за оцей кінець? Ні. Це означає, що ми його теж включаємо. Але бачите, що він вже включений. Але коли ми дійшли до третього елемента, ми бачимо, що початок наступного знаходиться далеко від кінця попереднього результату ось цього. Це означає, що ми знайшли перший поєднаний діапазон, який включає в себе три діапазони. І ми його можемо повернути. На наступній ітерації ми почнемо з цього. Теж знайдемо поєднаний діапазон. На наступній ітерації знайдемо ще один поєднаний діапазон. І так далі. Що ж трапляється, коли старт менший за попередній макс? Це означає, що можна поєднати. А як ми поєднуємо? Ми перевіряємо, чи ось цей кінець більший за той кінець, який ми вже знайшли. Наприклад, ось цей кінець більший за оцей чи ні? Якщо да, значить, ми продовжуємо наш діапазон до ось цього кінця. Якщо ж ні, і ця ситуація у нас трапляється, на другій ітерації цього циклу ми доходимо до цього діапазончика і бачимо, що його кінець менший, ніж попередній кінець. Це означає, що ми, щоб його долучити до цього результуючого, не маємо нічого робити. Ми маємо далі вважати, що ось це і є кінець нашого результуючого діапазону. І це ми і робимо. Якщо у нас кінець наступного, якщо у нас кінець поточного діапазона більший, ми використовуємо його як результат. Якщо ж ні, використовуємо старий максимум. І запам'ятовуємо, що ми включили range з таким-то індексом в наш оцей макс. Тепер дивіться, ми отак покрутились, покрутились і дійшли до цього break а, що вже не можемо змерджити. Що ми робимо далі?
Давайте ми очистимо тут. От дійшли, ми порахували для оцих діапазонів їх суму, скажімо так. Да? Що ми далі робимо? Ми створюємо результат ітерації. Це, звісно, що це range. Ось ми бачимо range. Далі ми беремо і хочемо видалити зі списку всі ті range і, які ми вже включили в результат. Тобто 5, 6 і 7. Як бачите, що останнім був включений той, який з індексом 5. І що ми робимо з цим? Ми кажемо, останній індекс має стати новою довжиною нашого списку діапазонів. Тобто ось ця п'ятірка стане довжиною, це означає, що після цієї ітерації ось це залишиться. Remaining там, да? Ось. Така логіка. В результаті, мало-помалу, ми з кожною ітерацією як мінімум один range дістаємо, і, можливо, до нього доєднуємо якісь ще, які з ним перетинаються, і потім повертаємо його як результат. І таким чином ми гарантуємо, що, по-перше, всі, які повертаються, повертаються у зростаючому порядку. Це такий просто приємний бонус. Як результат, оцей список у нас колись закінчується, ми весь його перебрали. І в цей момент takeLast поверне none. None. І ось цей знак питання скаже Rust компілятор: встав тут return, який поверне none, як результат ітерації. В ітозі, що у нас є? Ітератор по сплощеним діапазонам поєднаним. Як ми його використовуємо в нашому коді? Давайте подивимось, де там цей наш код. Ось це він. Ми беремо, конструюємо цей ітератор на слайсі range ів, які ми спарсили. Бачите, parse ranges. З них ми перетворюємо кожен діапазон на кількість елементів в ньому і сумуємо їх. Оце все. Єдине, що я хотів ще раз сказати, це, можливо, про парсинг. Да? От в цій задачі, в принципі, такий, наче нескладний парсинг, але якщо побачите, то тут є як ніби два режима парсинга. Оці лінії парсяться по одному, потім якийсь переривчик, потім оці парсяться по-іншому. І зазвичай, коли такі вже не зовсім прості, ну, це теж можна було написати якби вручну цей парсинг. Але я зазвичай в таких випадках використовую бібліотеку для комбінаторів парсерів. Що таке комбінатор? Це функція, яка бере один парсер і створює інший парсер.
Десь ми це вже бачили, да, в моїх відосах про Haskell. <laughs> У нас там дуже багато всяких теж парсерів. Але давайте подивимося, як ці парсери конструюються. Parse ranges, він парсить вектор інклюзивних ренджів, да, діапазонів. Що він робить? Він складається з виклику ось цієї функції
Separated list.
1. Буквально, що цей комбінатор каже? Що якщо у вас є якийсь парсер-сепаратор, наприклад, в даному випадку це кінець строки, і якийсь парсер елементу, воно може доєднати ці два парсера і створити один парсер векторів із цих елементів. Як у нас це виглядає в інпуті? Давайте подивимось. Ось оце парсер одного ренджа, і після нього йде нова лінія, да, оцей символ. І ми кажемо, що парси range, потім парси символ, потім парси ще один range, потім парси символ, потім парси ще один range, потім парси новий рядок, потім парс ще один range, і далі не знаходиш ренджа, це означає, що ти спарсив все, що тобі треба. От, що це означає? Що ось цей separated list дозволяє нам створити парсер вектора, базуючись на сепараторі і на парсері самого ренджа. Давайте подивимося, як парсер ренджа зроблений. Він зроблений теж за допомогою комбінатора.
Separated pair.
Це той, який вміє спарсити щось зліва,
Left.
спарсити якийсь сепаратор, спарсити щось справа.
Right.
І в результаті він видає нам, бачите, ось цей видає,
Tuple.
який складається з елементів
Left.
і right. Це наш парсер ренджів. До того ж, хто дивився мої відоси про класи типів в Haskell, є такий клас типів функтор. І в даному випадку парсер теж є функтором, бо в нього є реалізована функція map. От ми створюємо новий парсер, який з пари чисел створює range інклюзивний. Оце дорівнює означає інклюзивність. І це парс ренджів. Парс айдішників працює схожим чином. Він парсить usize, розділений новими лініями. А як парситься весь input? Береться separated pair, це та сама функція, що ми виюзали для двох чисел в ренджі. Так само ми парсимо ренджі, після нього два символи нових рядочків. Далі парсимо айдішники. Оцей all-consuming комбінатор каже, що якщо в результаті ось цього парсинга щось ще залишилось, то парсер має впасти.
От. В принципі, це все. Це все. Давайте я вам ще покажу лідерборди. От у нас є три лідерборда. Ой, що я кажу? У нас є три учасника в нашому лідерборді. Я вам раджу доєднатись. Будете теж тут зірочки збирати разом з нами. От, зі мною, з Радомиром і з I'm Just Toha, який не вирішує задачі поки що. Але маємо надію, що може якось вирішить. Тож, доєднуйтесь. Я код доступу до цього лідерборда маю в описі під відео. Дякую за перегляд. Бажаю вам веселого Різдва. До побачення.